Вітаю вас в ефірі. Програма «Історія успіху з кадриками» та я її ведуча Ірина Веньгрін- Климович. У розпал літніх канікул ми вирішили з вами поділитися таємницями успіху наших вихованців. Як виховати особистість, що потрібно зробити для того, аби ваша дитина стояла на великій сцені, а ви за неї зовсім не переживали, тому що були впевнені, що вона справжній професіонал. Власне, сьогодні з такою особистістю ми вас познайомимо. Точніше, ви вже її знаєте. Це Оленка Корніло, вихованиця телевізійного центру «Кадрики», телеведуча, співачка, акторка, танцівниця. Успішна дівчинка. Привіт, Оленко!
Добрий день.
Рада тебе бачити. І, власне, сьогодні ми будемо згадувати, як все почалося у тебе, у твоєму творчому житті і що сьогодні робиш ти. Домовились?
Домовились.
Отож, наша з тобою зустріч відбулася коли і з якої нагоди?
Я пам'ятаю, ви були ведучою е, на ювілеї у мого тата. Е, і ви запропонували мені записати пісню е, до дня його день народження. Е, моя мама сказала, ні, це не для нас, але ви наполягли і вийшла пісня «Татко».
На світі пісень є багато, але мало пісень є про тата. І сьогодні радію я, бо для тебе ця пісня моя.
Пам'ятаю, як твоя мама каже, та й ну, наша Оленка співати, це, напевно, не її. І ти знаєш, я навіть трішки пам'ятаю, на неї обурилась, думаю, як можна робити такі висновки, не спробувавши. І я так, ні, давайте попробуємо, запишемо цю пісню. І до сих пір я ходжу і співаю цю пісню. Ти пригадуєш слова цієї пісні?
Знаєте, це було дуже давно, і мені на даний момент дуже важко згадати слова цієї пісні. Але я зараз ходжу на вокал, у мене в папці е, є слова цієї пісні.
Я рученята свої простягаю до неба, татку мій, я молюся за тебе.
Я так розумію, що має відбутися ребрендинг цієї пісні, так, оновлення, і ми знімемо справжній відеокліп, тому що це був такий собі відеокліп, це більше був сюрприз для тата, який нам вдався. А згодом був невеличкий перерив, і ти до нас прийшла вже ведучою країни Мультляндії, пам'ятаєш?
Звісно, я пам'ятаю, е, для мене це було дуже незвично, ну, адже камера мені Деякі моменти мені не вийшло, але все ж таки мені вдавалося. Е, от ще досі я згадую, як е, Катя говорила, моя подруга, а, а я там собі дивилася в небо, думала про щось своє. Е, я ж тоді була ще зовсім маленька, мені було шість-п'ять рочків. А зараз мені одинадцять, я переглядаю ці відео, і це дві різні людини. Тепер я знаю, що треба бути собою і знати, що на тебе дивляться глядачі.
Доброго ранку. Привіт усім. Цікаво, ти довго спиш? Ні, я прокидаюся вранці. А які твої улюблені квіти? Я люблю орхідеї, тільки більше люблю вазони. Чай дуже смачний і корисний. Я його часто п'ю.
Коли я переглядаю твої програми, коли ти була ще зовсім маленькою, я думала, чесно скажу тобі, ну, напевно, не вийде, знаєш. От в співі я була впевнена, хоча якби твої батьки, ну, сумнівалися. А на рахунок ведення програми я бачила, що тобі дійсно важко, ти не сконцентрована, тобі не цікаво е, е, говорити те, що для тебе написали. Бо ти є особистість, і тобі подобається робити те, що тобі подобається. І згодом ми придумали рубрику, ну як придумали цю рубрику, колись вела Анастасія Карпчук, «Кіндерхіт». І коли ми запропонували, що цю рубрику, програму можна відновити, і ти з Катєю Бобир дуже би гарно дивилася, власне, в цій програмі. Ми спробували, і вийшло досить непогано, динамічно, і це вже було, мені здається, що більш тобі підходило. А ти як вважаєш?
Мені найбільше сподобалося, коли ми були у парку. Це, бу, це була перша наша передача у Кіндерхіті, і тоді, коли ми вже виросли і стали вже дівчатами, а не малятами, як були у Мультяндії. І коли нам сказали, от нам прислали текст, нам сказали, прочитай його. Я, мама мені сказала, потрібно його вивчити. Я не, я, я не розуміла, як його можна вивчити. Там ж було три листка, і я думала, що нам будуть казати де текст, як, я, так, як в Мультляндії. Але виявилося, що перед нами був великий листок, і я так, ну, слава Богу, <laughs> сказала.
Слава Богу, ти знаєш, але у твоїй творчій кар'єрі ще був фільм. Це був фільм «Діти заради дітей», який ми відзняли, власне, сьомого липня. Він був присвячений, тематика була Івана Купала, і, власне, ти з Катєю зіграла головну роль. Що пригадаєш з цього фільму? Що тобі сподобалося? Що запам'яталося? Якісь цікаві моменти, а можливо, якийсь досвід, який ти здобула? Розкажи нам про цей фільм.
Найбільше мені, я його дивлюся, тому що в кінці були кадри, які нам не вдалися. І я їх все переглядаю, переглядаю, тому що мені це м- смішно дуже. Е, от як ельфи, я там, там вони ззаді нас підходять, і я така, боженько, <laughs> нібито я налякалася. А, і ще я пам'ятаю, як Один ельф, там, я забула, як цю дівчинку було звати, те, ми її заставляли їсти малину, але вона цього не хотіла. Але ми їй показували, от дивись, їж малину і все. Це було дуже цікаво, звісно, тут на той день було дуже холодно.
Добре, добре, ми швиденько. Катю, іди, швидко збирай.
Ні, Катю, не бистро, Катю, швиденько пішли збирати. Суниці, бери за руку і біжи туди.
Катю, Катю, швиденько, пішли збирати полуниці. Кому розказати? Ніхто не повірить у нашу пригоду. Катю, ти зараз не про це думаєш. Інтересно, навіщо нам е, квіти фей і мавок? Не знаю, але пригадуєш, мавки ще казали про ельфів і русалок. Невже і вони існують?
Пам'ятаю, що тебе покусали комарі, пам'ятаю, що в тебе потріскалися губи, і в тебе вже зовсім не було настрою, а в нас е, вже якби останній день зйомок, і я розумію, що треба дозняти. І ми вже там скорочуємо сценарій, як тільки можемо. І потім була дуже у нас гарна презентація цього фільму. Вона сподобалась батькам, всі плакали. Ми збирали кошти для дівчинки. Я пам'ятаю, що зібрали немаленьку суму. І це мені дуже подобається вас, що ви маєте е, добрі серця. І е, кліп «Твій щастя», він теж побудований на доброті і про те, що м, немає чужих дітей. І що усі діти мають мати маму і тата, а хто не може мати, то їх треба усиновляти. І, власне, я хочу зараз фрагменти з кліпу «Щастя», щоб ми подивилися.
Щастя там, де мама, щастя там, де тато, де з тобою друзі, усмішок багато, де кораблик білий піднімає крила, де дитячі мрії розкривають крила.
У цьому кліпі е, були задіяні такі моменти е, дівчинки, яка е, шукає родину собі. І ці моменти мене розчулили, і я почала плакати. І, звісно, тоді, коли вона знайшла свою сім'ю, всі почали усміхатися, обніматися. Це, це були, це були такі почуття, що я була за неї рада дуже. І
Кораблик білий піднімає крила, де дитячі мрії розкривають крила.
Я хочу, щоб ти зараз поділилася ще одним своїм захопленням, насправді, яке стає вже твоєю професією, танцями. Ти танцюєш в колективі. Розкажи про свій колектив і про свої здобутки.
Так, я танцюю у хореографічному ансамблі «Олімп». Е, моїх викладачів звати Анжела В'ячеславівна та Олеся Ярославівна. Е, ми, ми команда.
Я знаю, цього року ви їздили у Київ своїм ансамблем «Олімп» і на фестивалі «Палаюча зірка» ви здобули перше місце. Власне, які емоції тебе переповнювали? Чи задоволена ти своїм черговим успіхом?
Всі емоції навіть не передати словами. Ну, е, коли оголосили е, перше місце достає, е, хореографічного ансамблю «Олімпу», е, ми всі почали кричати, м, м, нас такі емоції перехоплювали. Нарешті, ось ми е, здобули перше місце, ми змогли.
Мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання.
І також цього року ми їздили на, в Кам'янець-Подільський, е, там були в, с- е, в суддях е, м, е, танцюрист е, від дуже відомий Влад Яма в суд- в суддях, е, Віктор Павлік, Олександр Кривошапко, е, також ще багато інших е, хореографів е, та співаків. Е, ми там теж здобули перше місце, але м, це так само були такі емоції, яких теж неможливо передати.
Я бажаю, Оленка, щоб твої мрії всі здійснювалися і щоб тебе слухали твої батьки, і все ж таки задовільняли твої невеличкі амбіції, які в тебе є, тому що ти того заслуговуєш. Я зараз хочу пригадати про те, як Оленка Корніло перевтілювалася на голлівудську зірку Різ Візерспун.
Мені е, фотосесія була просто неймовірною. Е, я дуже люблю фотографуватися також. Е, і після того ми е, зняли передачу е, чи про, також про Різ Візерспун. Е, також я фотографувалася не одна. Е, зі мною була моя собачка е, Моллі, мальтійська болонка. Нам було дуже важко, щоб вона, вона то туди подивиться, то туди подивиться. Кадри були просто неперевершені були. Е, мені дуже сподобалося.
Нам було весело і дійсно отримали гарні фотороботи разом з Іриною Кузів, яка, власне, була і, і стилістом, і фотографом, і це був такий е, важкий день зіркових перевтілень. А ми продовжуємо, і я е, переходжу до того, що Оленка Корніло зараз у нас веде свою самостійну рубрику, котра називається «Традиції світу».
Вітаю вас в ефірі програма «Традиції світу» та я, постійна ведуча Оленка Корніло. Масляна – давньослов'янське свято на честь весняного пробудження природи.
Зараз я веду традиції совіту сама, але перші передачі я е, вела е, з Катєю. Е, мені дуже сподобалася програма, яку ми знімали разом в аквапарку. Ми не могли е, дочекатися, коли ми вже знімемо то, е, це все, і піти на гірки, е, спуститися пару разів. Звісно, коли е, ми почали е, вже, ну, ми закінчили вже, і ми пішли на гірки, це е, на, з нами тоді була е, Тетяна Попович.
Так, і тоді була дуже довга програма, і важко ви її знімали, тому що думали весь час про аквапарк. З Катєю Побир тебе, напевно, дуже багато спогадів, тому що починали ви разом. Але зараз ти ведеш програму сама. Чи комфортно тобі знімати самій, чи програма залишається для тебе цікавою, актуальною, а чи, можливо, щось хочеш змінити?
Звісно, перші е, мої хвилини, коли я почала зніматися бе, без Каті, мені було сумно, незвично самій знімати.
А зараз я хочу пригадати про мюзикл «Реальна історія Попелюшки», де ти, де ти зіграла принцесу і співала ще одну пісню. Давай подивимось.
Маленька любов, маленька любов, дорослі сміються знов і знов. Та знай, що ти, мій ангел з небес, казковий мій принц з країни чудес.
Зйомки кліпу мені сподобалися. Е, моєї мами це є улюблена пісня. Е, але для мене ця пісня не є у фаворитах, і я розумію, що цю пісню е, співала маленька дівчинка ще, але м, для мене ця пісня є дуже відвертою.
Я зрозуміла тебе, адже це пісня про любов, так? А ти ще до неї не готова, мабуть, настільки, стільки готова була головна виконавиця цієї пісні. Але любов, вона врятує світ, вона всім потрібна, вона всіх об'єднує. Любов є не тільки до принців чи принцес, любов є до всього, що нас оточує. Особисто я тебе дуже сильно люблю і признаюсь тобі в цьому. І дуже бажаю тобі успіху. І поділись своїми планами на майбутнє, які пісні у тебе в репертуарі, і що б ти хотіла ще зробити з нами, кадриками, і відчуваєш, що тобі це вдасться.
Звісно, у мене є плани не на майбутнє, але на, на даний момент я е, ще точно не знаю, чи я, чи вони збудуться, але дивіться телевізійний центр «Кадрики», е, Оленка і Оленка Корніло відкриє вам свої таємниці.
Ось така сьогодні була розмова з Оленкою Корніло. Це було відверте інтерв'ю, без монтажу, так, як думає Оленка. Вона не хотіла, щоб ми їй підказували, тому що відчуває, що знає, що говорить. А головне, слухається свого серця. Ви теж слухайтеся свого і йдіть вперед. До зустрічі, побачимось!